За останні 100 років на Полтавщині було втрачено дуже багато культових споруд. Деяка частина цих споруд знаходилася у центральній частині міста Полтави. Якщо подивитися на ось це зображення, тут ми можемо їх побачити. І якщо ми будемо роздивлятися на ці світлини. То є враження, що саме ці будівлі ніякі ніколи не можна буде відтворити. Так, збудувати їх на тому самому місці дуже важко. Чому? Тому що колись на цьому місці була церква, потім зробили багатоповерхівку. Але ж віртуально зараз є можливість їх показати, як вони виглядали. Але яким чином, як саме можна відтворити віртуально за допомогою новітних технологій ці споруди? Декілька років я витратив на те, щоб опанувати саму технологію відтворення. Житу божу гру зіграє, ного еру привітає. гей, гей, тож грія, бо грає граєна, во долія грія, радіє, грає, ра, водолія грає, Бог ті. Ось у цьому році з'явилася змога відтворити втрачений храм у місті Пірятин. Як це виглядає зараз? І на основі чого нам вдалося зробити цю реконструкцію? Залишилося всього лише декілька фотографій. Це одна із найкращих світлин цього храму. Якщо придивитися. Ми бачимо дуже розмите фото. І які б сьогодні новітні технології не були б, з цього розмитого фото мало що можна побачити, крім самого образу храму. І якщо ми подивимося на ось цей невеличкий відеофрагмент, ми побачимо, як через стіни новітньої споруди проявляються стіни самого храму. І ось ця частинка храму виходила до сцени, і саме від оцих невеличких фрагментів нам і вдалося відновити усю будівлю. І ось таким чином, через місяць роботи, вдалося відтворити саме оце зображення храму. І коли ти розумієш, що достатньо всього лиш. І коли ти розумієш, що достатньо всього лише декілька світлин для відтворення споруди в цілому, то розумієш значення всіх оцих фотографій, котрі якимось чудом до нас дійшли. І на основі цієї технології ми можемо зараз розпочинати розмову про те, що потрібно і інші. Тепер уже полтавські храми відновлювати хоча б у тривимірній графіці. А після цього можна його перетворити на віртуальну модель. І з цієї віртуальної моделі зробити моделю пластику. І як це виглядає? Ось ми дивимося, ось ми дивимося на цей храм. Це початок відтворення його у пластику. І через місяць є сподівання, що ця модель буде остаточно готова. І ось таким чином ми можемо відтворити цю модель як пластикову. І десь через місяць саме ця модель буде готова, і ми її представимо полтавській публіці. Після того, як ми опанували подібну технологію, можна починати вести мову про вітворення і інших полтавських храмів, котрі залишилися тільки на декількох зображеннях.